Неможливо перебити повноцінну лінію електропередач або підстанцію «Укренерго». Звісно, що є на деяких підстанціях «Укренерго» проблема із захисними спорудами щодо захисту трансформаторів великої потужності, але навіть українські енергетики навчилися працювати в таких випадках, коли трансформатори всі знищені на території підстанції. Вони підключають напряму, приєднують, як то кажуть, роблять деякі свої маневри енергетичні для того, аби заживити той чи інший регіон. Тому можуть бути обмеження, дійсно можуть бути обмеження, можуть бути якісь аварійні відключення або планові відключення, але я сподіваюся, що нам вдасться втримати енергетичну систему для того, аби не було блекауту на лівобережжі України, так само, як і на правобережжі. Тому маємо довіряти нашим енергетикам, так само, як і нашим Збройним силам, і робити все можливе для того, аби пройти цей опалювальний сезон з високо піднятою головою.